Нещодавно наші волонтери відвідали пансіонат для літніх людей у місті Дніпрі, в якому проживає 50 осіб. Зазвичай літні люди почуваються залишеними та самотніми. Їхні душі зранені, тому ми прагнули передати їм слово спасіння, підтримати їх, зробити для них щось особливе. Під час зустрічі пастор говорив про те, як сильно Бог любить їх, і саме тому віддав свого Сина, аби спасти їхні душі. Тож, коли їм сумно, вони завжди можуть молитися, і Господь буде поруч з ними. Якщо вони чогось хочуть, вони можуть попросити це у нього, і він відповість. Але найбільше потрібно дбати про спасіння душі, а для цього необхідно віддати Богу своє життя. В цьому пансіонаті також є люди, які не мають змогу ходити. Аби не відокремлювати їх, волонтери приділили їм час, спілкувалися, молилися, розповідали про Бога та спасіння. Наші волонтери підготували конкурси, танці та пісні. Одним із цікавих завдань було намалювати свою мрію, бо не можна переставати мріяти, незважаючи ні на що. Щоб ця надія та віра не згасли, пастор помолився за їх мрії та за їхнє спасіння. Завдяки підтримці благодійної організації We Stand with Ukraine мешканцям пансіонату було передано харчові продукти та тепле домашнє взуття. Ми вдячні нашому Господу Ісусу Христу за можливість нести людям добру звістку, і ми віримо, що слово, посіяне в той день, принесе врожай спасіння дорогоцінних душ.